Випущена до 30-х роковин відходу у вічність патріарха Йосифа Сліпого, і зібрані у ній матеріали про смерть і похорон патріарха. Про книжку докладніше поговоримо, а зараз дозвольте запросити до слова отця доктора Віталія Козака, Синкела Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Отже, зібрані всі сьогодні ми цією нагодою презентувати новий доробок Товариства Свята Софія, чергову книгу, яка присвячена особі нашого знаменитого земляка, блаженнішого патріарха Йосифа. І наша єпархія, зокрема, також використовує нагоду, щоб ту особу максимально популяризувати, тому що, на нашу думку, він в дійсності того заслуговує. З того огляду, що, будучи в дійсності винятковим пастирем нашої церкви в нелегкий час випробувань, особливо після його перебування у Римі, після його звільнення, він став таким репрезентативним голосом у Європі, у світі, можна сказати, нашої церкви і нашого народу. Тобто, коли наша церква мовчала, то він говорив від імені нашої церкви, за нас всіх, так би мовити.